Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у тему архітектури програмного забезпечення. Знаєте, багато хто вважає це чимось, ну, таким, знаєте, складним, доступним лише для гуру-розробників. Але насправді це ж фундамент. Саме він робить систему надійною, гнучкою і, що найголовніше, довговічною. Давайте ж розберемось, як це все працює насправді.
І знаєте, з чого почнемо? З цитати легендарного Роберта Мартіна, якого всі знають як дядька Боба. От він каже: не потрібно багато знань та навичок, щоб змусити програму працювати. І це ж чиста правда, погодьтеся. Зробити так, щоб воно завелось, це, можна сказати, найпростіше. Це лише перший малесенький крок.
А от далі починається найцікавіше. І, думаю, ситуація багатьом знайома, правда? Код, який спочатку був таким логічним і простим, раптом перетворюється на такий собі клубок спагетті. Кожна нова зміна – це біль і страждання, а продуктивність команди летить вниз. От саме цього класичного сценарію ми й намагаємося уникнути.
І ось ця проблема, власне, і приводить нас до ключового поняття життєвого циклу системи. Тому що, давайте будемо чесними, будь-який софт з часом псується, деградує, якщо його не підтримувати. І от саме тут, як супергерой, на сцену виходить архітектура.
Тобто, дивіться, головна мета архітектури – це не про те, щоб програма запрацювала. Ні, її мета – підтримувати весь її життєвий цикл. Це, знаєте, як фундамент для будинку. Ніхто в ньому не живе. Це не спальня чи кухня, але саме завдяки йому будинок стоїть роками, і в ньому можна спокійно робити ремонт, не боячись, що все завалиться.
Окей, давайте спробуємо дати визначення. Отже, архітектура – це, по суті, така структура системи, яка робить майбутні зміни легкими і, що важливо, дешевими. Це не просто якась додаткова робота, це інвестиція. Так, сьогодні ми витратимо трохи більше часу на планування, але завтра це зекономить нам просто колосальну кількість часу і грошей.
Добре, але як досягти цієї магічної гнучкості? Відповідь, як не дивно, криється не в новомодних фреймворках чи базах даних. Ні, вона в принципах. Фундаментальних, позачасових принципах, які працювали 10 років тому і будуть працювати через 10 років.
І ось ключова ідея – треба вміти розділяти. Треба відокремити те, що важливе і стабільне, від того, що постійно змінюється, від так званих деталей. Уявіть собі автомобіль. Його двигун – це ваша бізнес-логіка, це серце. А от база даних фреймворк – це, скажімо, колісні диски чи колір фар. Ну, погодьтеся, було б дивно, якби для заміни колеса доводилося розбирати весь двигун, правда?
Ось це зображення ідеально ілюструє головне правило чистої архітектури. Уявіть собі концентричні кола або цибулину. І правило просте – залежності в коді завжди, завжди мають бути спрямовані всередину. Тобто зовнішні шари деталі залежать від внутрішніх шарів бізнес-логіки, але ніколи, ніколи навпаки. Ядро системи взагалі не повинно знати, що там відбувається назовні.
Щоб було зрозуміліше, давайте конкретний приклад. От є високорівнева політика. Це, скажімо, формула розрахунку відсотків по кредиту. Це ж сама суть бізнесу, вона змінюється дуже рідко. А є низькорівнева деталь – база даних, яку ми використовуємо. Нехай це буде PostgreSQL. Так от, код, що розраховує відсотки, не повинен мати ані найменшого поняття, чи зберігаються дані в PostgreSQL, MySQL чи взагалі у файлі на диску.
Окей, звучить логічно. Є всередині, є ззовні. Але що саме вважати цим внутрішнім ядром? Як його визначити? І тут нам на допомогу приходить така штука, як предметно орієнтоване проєктування.
Domain-Driven Design, або коротко DDD, каже нам: забудьте на хвилину про технології, зосередьтесь на бізнесі. Тобто, замість того, щоб думати про таблиці в базі, ми маємо створити таку модель в коді, яка б максимально точно відображала реальні бізнес-процеси. А чому це так важливо? А тому що саме це і є те стабільне, цінне ядро, яке ми так хочемо захистити від зовнішнього світу.
І це приводить нас до дуже-дуже потужної ідеї. Уявіть, що до команди приходить новий розробник і відкриває проект. Що він там бачить? Папки Controllers, Views, Models, як у типовому фреймворку. Чи він бачить папки Invoices, Payments, Customers? От хороша архітектура, вона буквально кричить про те, для якого бізнесу вона створена, а не про те, на якій технології. Технологія – це просто інструмент, не більше.
Так, з теорією наче розібрались. Але ж як це все застосувати на практиці? З чого почати? А починається все з побудови чітких меж, з розділення нашої системи на окремі шари.
І тут процес завжди йде зсередини назовні. Отже, крок перший – визначаємо наші сутності. Це найголовніші об'єкти бізнесу – клієнт, замовлення і правила, що їх стосуються. Далі, крок другий – описуємо варіанти використання, або use cases. Це вже конкретні дії, які система робить, наприклад, створити нове замовлення. І от тільки після цього на третьому кроці ми починаємо підключати зовнішні деталі – користувацький інтерфейс, базу даних, фреймворки і так далі.
І ось тут настає момент прозріння. Готові? Графічний інтерфейс – це деталь. Веб – це деталь. Бази даних – це теж деталь. Просто на секунду задумайтесь над цим. Усе те, що ми зазвичай вважаємо основою нашої системи, насправді є лише, ну, такими собі змінними периферійними пристроями.
По суті, такий підхід дозволяє нам створити так звану плагінну архітектуру. Уявіть, що ваша бізнес-логіка – це материнська плата, а база даних, веб-сервер, інтерфейс користувача – це все плагіни, відеокарта, звукова карта, мишка. Їх можна легко під'єднати, від'єднати, замінити на інші, а материнська плата продовжить працювати. Оце і є справжня гнучкість.
Ну і яка ж головна, найбільша перевага всього цього? Одним словом, свобода. Свобода відкладати важливі, а часом і доленосні технологічні рішення. Свобода не заганяти себе у глухий кут із самого початку.
Бо хороша архітектура, вона, по суті, залишає всі двері відчиненими. Можна почати розробляти ядро системи, ще навіть не вирішивши, яка саме база даних буде використовуватись. Це дає змогу зробити усвідомлений вибір пізніше, коли з'явиться більше інформації, а не тикати пальцем в небо на самому старті проекту.
І погляньте, які серйозні рішення можна відкласти на потім. Вибір бази даних, SQL чи NoSQL, вибір веб-фреймворку, навіть те, яким буде інтерфейс – веб, десктоп чи мобільний додаток. І навіть фундаментальне рішення – це буде моноліт чи мікросервіси. Уявляєте? Все це можна вирішити тоді, коли це справді буде потрібно. Це ж величезна стратегічна перевага.
І що ж ми маємо в результаті? Ми отримуємо систему, яка, по-перше, легко адаптується до будь-яких нових вимог. По-друге, її неймовірно легко тестувати, адже вся бізнес-логіка повністю ізольована. І, мабуть, найголовніше, ми отримуємо систему, яка готова до майбутнього. Вона не перетвориться на непотріб через 5 років, коли черговий модний фреймворк втратить популярність.
І наостанок таке питання для роздумів. От просто відкрийте проект, над яким працюєте зараз. Подивіться на структуру папок, на назви файлів і чесно дайте собі відповідь. Про що кричить цей код? Про бізнес, проблеми якого він вирішує, чи про фреймворк, на якому він написаний? Відповідь може багато про що розповісти. Подумайте над цим. Дякую.